Офіційна Москва не захотіла почути про те, що події на Донбасі – це міжнародний конфлікт, а Росія його безпосередній учасник. Жоден із представників російської влади не погодився на зустрічі з генеральним секретарем міжнародної правозахисної організації Amnesty International, яка, власне, і дійшла таких висновків. За словами очільника організації Саліла Шетті, про причини відмови від зустрічі із Кремля йому не повідомили. Усе, що вдалося правозахисникові, це оприлюднити докази російського вторгнення в Україну на прес-конференції. Журналістів на неї прийшло небагато, а процитувати генсека організації узагалі набралися мужності лише кілька нецентральних федеративних російських видань.
Crimes on both sides, but what we released in Kiev uh, two days ago was the most recent documentation and evidence we have of evidence we've gathered has shown that Russia is uh, directly and actively involved in the conflict and is a party to the conflict.
Отримані нами факти свідчать про те, що Росія безпосередньо і активно задіяна в конфлікті в Україні і є стороною конфлікту. Ми задокументували скоєння воєнних злочинів з обох сторін.
And as I said, we have therefore documented war crimes from both sides, but what we released in Kiev uh, two days ago was most recent documentation and evidence we have of the violations committed by
Також ми отримали багато повідомлень про нерозбірливі обстріли. Встановити, хто їх здійснює, дуже складно. Однак таких повідомлень багато. Загинуло більше тисячі мирних жителів, і ми закликаємо до негайного розслідування всіх цих звинувачень.